Ви забули про це від 60 до 70 років. Альтапура Таратама. Місяць трансформаційних змін. Простір Лемурії живе. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ми стоїмо на порозі травня, місяця великих планетарних трансформацій, місяця відповідальності перед вищими силами кожної країни і кожної людини за власні дії і вчинки. Події у травні будуть розвиватися стрімко. Щоб не загубитися в хаосі подій зовнішнього світу, для пошуку гармонії необхідно повертатися у власну божественність. Енергії планетарної трансформації можуть принести з собою руйнування нашої фінансової стабільності. Маємо вчитися сприймати це як зміну циклів життя на Землі. Для декого енергії травня можуть проявитися як вантаж випробувань важкої роботи із очікуваними і водночас неочікуваними результатами, а також енергіями накопичення нових вмінь, набуття досвіду і мудрості. Без взаємодії із вищими силами нести такий вантаж може бути дуже складно. Однією із знакових планетарних подій травня є подія, пов'язана із Ватиканом, де конклав обиратиме нового папу. Із світу тонких енергій мені надійшла інформація про те, що особливо жорстко за місце понтифіка боротимуться кандидати віком від 50 до 60 років. Але найімовірніше, що новий глава католицької церкви буде віком від 60 до 70 років і уродженцем з американського континенту.
Жорстку брудну боротьбу за панування на папському престолі кандидати вестимуть не лише за віковою категорією, а й за расовою приналежністю. Змагатимуться представники білої раси та афроамериканської. А закінчиться це застосуванням магічних ритуалів задля перемоги. Кілька днів тому у медитації «Містичний Всесвіт» енергії занесли мене у Лемурію. Там я зустріла мудреця, який назвався іменем Сефірот. Ось яку цікаву інформацію на слово «сефірот» видав дядько Google. Сефірот – одне із фундаментальних понять у Кабалі, містичному напрямку в юдаїзмі. Спочатку це поняття означало 10 первинних або ідеальних чисел, але згодом стало позначати 10 стадій випромінювання божественної енергії, що походять від нескінченного і утворюють царство прояву Бога. Сьогодні Сефірот прийшов до мене у ченнелінг, щоб поговорити про Лемурію та про енергії травня. Я створив для тебе цей простір, щоб ми могли зустрітися в ньому. Але цей простір, простір Лемурії, живе у тобі завжди. Він живе у виявах твоїх почуттів, у твоїй сміливості не приховувати свої почуття, не вдягати маски, бути собою. Бути собою – це так істинно, по-лемурійськи. Лемурійці вітають вас. Сефіроте, можеш представитися, хто ти є? Хто забажає зрозуміти, той зрозуміє. Можеш мене представити, лемурійський мудрець Сефірот. Сефірот. Ім'я Сефірот, моє ім'я, є уособленням божественних чеснот, мудрості, чистоти, розуму, терпіння, відкритості, справжності та інших. Моє тіло. Ти можеш бачити моє тіло, моє прозоре тіло. І ти можеш читати думки у моїй голові, без жодного мого слова. Те, що тобі здається нашою словесною розмовою, не є насправді нею. Я посилаю тобі свої думки і читаю твої.
Мені немає що приховувати від тебе. Мені немає що приховувати ні від кого. Моє тіло, моє прозоре тіло – це вершина духовного розвитку, уособлення божественних чеснот. Таким був кожен лемурієць. Таким він є у часовому просторі. Я прийшов до тебе і покликав тебе на цю розмову, щоб повідомити. Усі, у кому живе туга за морем чи океаном, усі, хто відчуває свій глибинний зв'язок із великими водоймами, усі, хто не боїться проявляти свою справжність через власні почуття, або хто повертається до вияву своїх справжніх почуттів, хто сміливо скидає з себе запропоновані вам суспільством маски, хто не боїться говорити про те, що відчуває, про те, що думає, хто йде і прагне до відродження божественності в собі. Кожен із вас родом із Лемурії. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, з Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем, чашею Грааля. Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Якщо ви потребуєте глибоких духовних знань і вмінь, запрошую на мої авторські курси. Ви вступаєте у місяць травень, місяць трансформаційних змін на вашій планеті. Місяць, коли повернення до власних почуттів і до власної справжності означає повернення в Лемурію. У Лемурію, яка завжди з вами, яка завжди живе у глибинах вашої душі. Повернення до власної справжності винагороджується божественними енергіями. Винагороджується відкриттям вмінь і знань глибин вашої душі. Кристали. Якщо ви відчуваєте відроджену пристрасть до кристалів, до взаємодії із кристалами, якщо ви відчуваєте світ тонких енергій на рівні вібрацій, я кажу вам з поверненням, дорогі лемурійці.
З поверненням до себе, з поверненням у Лемурію в собі. У Лемурію, яка завжди з вами і яка завжди чекає на ваше повернення. На ваше повернення із того маскараду, який мільйони років тому влаштували на землі ті, хто почав соромитися власних почуттів, хто захотів відокремитися. Ми, лемурійці, жили великою єдиною родиною, у єднанні з усім і з усіма. Ми усі розуміли мову кристалів, ми розуміли вібрації стихій, ми розмовляли із усім оточуючим нас світом. У місяць трансформаційних змін на вашій планеті Земля ми запрошуємо вас у повернення до себе. Усіх, хто відчуває єдність із енергіями водойм. Усіх, хто відчуває вібрації кристалів, хто відчуває вібрації стихій, хто розуміє мову дерев, рослин, тварин. Ви усі, ви усі родом із Лемурії. Але ви забули про це. Багато з вас забули про це. Я прийшов вам нагадати, ми усі єдині. Ми усі велика родина, усі, хто відчуває те, про що я сказав. Я усім посилаю Альтапуратаратама, Альтапуратаратама, Альтапуратаратама. Сефіроте, ти перекладеш ці слова? Зазирни у глибини своєї душі і знайдеш там відповідь. І я її знайшла. Ось що нам посилає сефірот. Велику, чисту, кристалічну материнську любов.